Доброго всім дня! Сьогодні ми знаходимося на привокзальному ринку в місті Чернігів. 27 вересня 2025 рік. Зараз покажемо, які ціни у нас тут. А скажіть, а звідки ви привезли цей виноград?
Ну, привозять із Западної України, із Одеси.
А який більше всього такий солодший, який більше люди беруть?
Ну, кожен бере, який кому подобається. Купляють і кардинал, купляють і байконур дуже солодкий, сувенір. Такі сорта, мускат солодкий, Молдова, хто любить її. Ну, кішмиш це без кісточок. І, скажімо, його полюбляють діти. І
Також ви продаєте цибулю, так, сіянку?
так, сіянка. Сіянка це імпортна.
Зараз люди вже беруть чи ще не сезон?
Ну, вже потрошку беруть. Хто ще тільки придивляється, хто бере.
Ось так красиво все викладене. Цибуля 13, буряк червоний 17 гривень, морква 18, картопля по 13. А що за сорт картоплі це? Білороса. А в яку ціну цибуля? По 13 цибуля. А морква? Морква по 18 і буряк червоний 17 гривень. Сіянка цибуля. Такі.
95, 110, 80.
Угу. Різні ціни на різні сорти. Сливи. Сливи по 35 гривень. Груші також 50, 70, 65, 60 гривень. Персики по 90, лимон по 100, перець 180, 180, баклажани 45, помідори по 20. Ось такі ціни в Чернігові на привокзальному ринку. Тут у нас продають кавуни 20 гривень, 15, дині по 50, по 35. А звідки привезли ви їх? З Одеси, так?
Тут кавуни теж по 20 гривень. Якийсь жовтий кавун, ягідна країна 25 гривень. Картопля 12 гривень. 11 цибуля. Тут у нас сливи по 30 гривень.
Да, якщо ящичком, дам 10.
Угу.
Дешевше і крупніші.
А сливи вкусні, солодкі.
Ця з кислинкою, ця солодка.
А звідки вони привезли ви?
Чернівецький.
Чернівецькі. 12 це маленька, так, а велика.
По 10.
Велика по 10 цибуля. Сіянка, радар. 120, 120, 120. Також сливи по 25, 35. Виноград по 70, по 40 груші. У нас помідори, перець. А по якій ціні помідори та перець?
Баклажан 40, помидор 22, огурцу
Помідор 22, баклажан 40,
40,
огурці по 40,
перец это 45 и 35, и 25.
45 і 35 перець.
Смотри какой.
Це у нас кольорова капуста по 20, 40, 50 гривень.
Від виробника.
Продавець каже, що продають від виробника. А по чому картопля ваша?
14 крупная, 12 средняя.
А це який сорт? Гранада і Беллароза. 14 гривень. А по якій ціні цибуля? По 10.
О, главное цветы правильно. Вот цветы правильно.
А що це за цвіти?
Хризантемы многолетние.
Хризантеми многолетка.
Мороза не боятся.
Мороза не бояться. Тут у нас продають часник. Софіївський 150 крупний. А які ціни взагалі на виноград? 85, 65, так?